п'ятсот шістдесят браслетів-промінчиків острозькі волонтери підготували для обміну на благодійні внески у Рівному. Пропонували рівнянам допомогти хворим дітям учасниці цьогорічного конкурсу «Перлинка Рівного дві тисячі тринадцять».
Такі невеличкі промінчики, браслетики, діти їх обмінюють на, в обмін на гроші. Хто скільки може, пожертву свою от, власне, вносить для діток.
Вікторія Суботіна бере участь у благодійній акції «Подаруй дитині сонце» вже вдруге. Розповідає, минулоріч рівняни були більш активні. Та все ж небайдужих вистачає і нині.
Люди реагують по-різному. Деякі можуть давати кошти, як і більше двадцяти гривень, деякі від самих себе дають, можливо, гривню-дві. Це також і добре.
Рівнянка Наталія теж не залишилась осторонь, купила браслет, тому що впевнена, ніколи не знаєш, коли і до кого прийде біда.
Дуже хотілося допомогти діткам. Сама мама і розумію, що таке дітки, коли вони хворіють, а тим паче, коли діти з особливими потребами. І дуже вдячна всім організаторам, хто засновує такі рухи, які допомагають дітям.
Торік завдяки акції важкохворим дітям Острога передали п'ятнадцять тисяч гривень. З них майже сім тисяч за два дні зібрали маленькі моделі. Сьогодні ж за дві години вдалося торгувати браслетів всього на понад дві тисячі гривень. Катерина Мункачі, Володимир Захаров. Новини Рівного.